Avalon Yard Club – клубний будинок преміум класу на 23 квартири. Консьєрж-сервіс. Підземний паркінг. Кінозал з власним укриттям. Комплекс пропонує все необхідне для сучасного динамічного життя: експлуатована тераса, кімната переговорів, будинок в історичній частині міста, Замарстинів – район з глибокою історією. Розвинена інфраструктура. Власний спортзал. Місця для теплих вечорів з близькими. Avalon Yard Club – новий рівень життя та комфорту. Розкіш у лаконічних формах, аби насолоджуватися найкращими моментами.